У вас була відповідь від е, його, від його заступника. Тобто, але е, до чого ми сьогодні прийшли із прокурором? Він готовий і він це пообіцяв, що він бере це все з сьогоднішнього дня під особистий контроль і на протязі десяти днів надасть вам відповідь, нам відповідь по ряду фактів. По-перше, де сьогодні знаходяться власники забудовника. По-друге, провести інвентаризацію і сказати, що там є, а чого там нема. По-третє, куди пішли ваші кошти. І по-четверте, чому два з половиною роки не виконується судове рішення. Оці всі питання взяті на особистий контроль, і через десять днів він надасть відповідь представникам як від, зі, з моєї сторони, так і від вас. І до вас ця інформація буде доведена. Якщо ні, я знову готовий приїжджати і зовсім уже в іншому форматі спілкуватися із ними. Ну от така на сьогоднішній день ситуація. Виявляється, що прокурор не в курсі, що сьогодні в нього під носом відбувається.
Це треба, щоб з Києва приїхали.
Шановний пан депутат, а давайте ми ще тут недалеко, до, мі- до Державної виконавчої служби підемо, бо вони зараз теж скажуть, що вони не в курсі.
Не... В нас, в нас сьогодні, в нас сьогодні інформація є по цьому всьому, і знову ж таки напрацювання є. Я зі своєї сторони всіх їх, але вже через е, центральні органи виконавчої влади буду, е, користуючись статусом, все це вирішувати.
Мені кажеться, в Ігоря Степановича зараз треба запитати. Значить, мені кажеться, є відповідь прокурора.
Ні, ні, показували, показували відповідь.
Я, с- я показували?
Да, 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 є. Але, але він не в курсі. Він сказав, що він не в курсі.
Це треба, щоб з Києва приїхали, щоб вони були в курсі.
Вроді би для відповіді.
Да, да.
В нього є така можливість зараз так сказати, що він перший раз ми звернулися, ну що, я нічого не знаю поки що, а потім я узнаю,
Так, так, офіційно він, да.
Знали, що
буду говорити.
Романюк два роки тому перед своїми виборами ж знав цю проблему, казав, допоможе.
То нічого, то після там
Вже він.
Це добре, це добре, що ми сьогодні, образно кажучи, з вами, з вашою допомогою поставили місто, місто, місто на вуха.
двадцять днів, то ще раз звернемося.
Да? Я буду це також на особистому контролі тримати. І сьогодні ті всі чиновники, які пообіцяли на камери, ми будемо контролювати і дивитись. Значить, десять днів у прокуратурі міста, щоб надати відповідь для нас по цих питаннях. І на травень місяць ми виходимо на сесію міськради, щоб видали землю для вас. А далі вже
Там ще,
А може повинні ми
по...
там ще є один нюанс.
підійти в травні, коли буде?
От як, як е, там окреме
Ну а як же?
Треба, щоб нас зібрали і а ні, то
звернення до прокуратури має бути, щоб вони відкрили
Ну, в другій половині
а ні, тоді
кримінальну справу на е, горе-будинок.
травня, того, що травневі свята. Де, до, до, до.
Що?
Другій половині травня, так?
Так. Я думаю, що з п'ятнадцятого по двадцять п'яте в цьому проміжку.
Третя середа, міська рада, третя середа.
Ну, на сайті можете.
Зараз по новому кримінально-процесуальному кодексу, якщо заява
З п'ятнадцятого по двадцять п'яте. Можливо, в цьому.
Ми вас просимо, ви вже нас не оставляйте.
подається на відкриття, вони мають відкрити. І тільки суд може
Ні, ну.
А Сух має ваші
відмінити.
Я, я ще сьогодні буду
координати.
Що?
їхати до нього. Я зроблю.
Ну, ясно, що знаю.
Пошкоджому Дякую вам, дякую.
Він так і сказав, в принципі.